Доброго дня всім! Сьогодні розповідне відео на тему свого переїзду в Італію. Чому я переїхала, коли я переїхала, що тому посприяло і взагалі як склалося моє життя. Почнемо з того, що я переїхала в Італію у 2004 році. Це вже 12 років тому. Я можу з повним правом сказати, 6 серпня 2004 став днем, що змінив моє життя з такого на таке. Я народилася в Україні, в містечку, що називається Червоноград, у Львівській області. Я там виросла, закінчила школу. Потім я поїхала вчитися до Києва. Київ став моїм улюбленим містом. Я обожнювала Київ. Мені здавалося, що це те саме місто, де я би хотіла жити, де я б хотіла побудувати своє майбутнє. В той час в країні було важкувато жити, особливо в областях. Людям доводилося приймати досить радикальні міри для того, щоб вижити. І дуже багато жінок залишили свої сім'ї, залишили своїх дітей, чоловіків, батьків і поїхали шукати кращої долі за кордон. Моя мама була однією з тих жінок, яка була змушена поїхати на заробітки в Італію. Після закінчення університету я отримала запрошення від мами, я і моя сестра молодша, поїхати до неї і відвідати її, подивитися, як же мама живе, одним словом, яка Італія, тому що ми, звичайно, в Італії не були. Та й взагалі, далі Польщі, здається, ми взагалі ніде не були на той час. Я італійської мови не знала взагалі. Я їхала з двома словами у кишені. Це було слова «buongiorno», добрий день, і «grazie», дякую. Все. Більше я нічого не знала. Я ще пам'ятаю, такий був випадок. Ми їхали по автостраді, по швидкісній цій дорозі, зупинилися у придорожньому цьому кафе, воно називається «Автогриль» тут в Італії, і ми захотіли з сестрою морозива. Звичайно, по-італійськи я не мала уяви, як сказати морозиво. Я пішла туди і сказала, що мені би хотілося ice cream по-англійськи.
Продавчиня на мене дивилася такими переляканими очима, ніби я, не знаю, говорила якоюсь марсіанською мовою. <laughs> Це такий мінус Італії, що тут дуже малий процент населення дійсно може говорити іноземною мовою. Та вони не вважають за потрібне перейматися <laughs> вивченням якоїсь іноземної мови. Вірніше, це було так 12 років тому. Зараз трошки ситуація змінилася, хоча не зовсім. Зараз молодь старається вчити мови, старається їздити за кордон. Я сама зараз працюю у приватній школі, у лінгвістичному центрі, де ми займаємося викладанням мов. Тобто я бачу, зараз трошки ситуація змінилася. Раніше це була дуже така трагікомічна ситуація. В той момент, коли ми зайшли в цей автогриль, я зрозуміла, що англійська мова мені тут не дуже допоможе. Пробувши тут місяць, мені мама запропонувала, сказала, якщо хочеш, залишися, спробуй, як ти себе тут будеш відчувати, спробуй, поживи, дай собі шанс. Оскільки в мене взагалі-то не було якогось конкретного такого майбутнього чи якоїсь роботи, що мене чекала після закінчення університету, <laughs> я собі подумала, чому б і ні, я спробую, або пан, або пропав. І я залишилася. Я собі дала часу один рік. Хочу також зазначити, що якби в мене тут не було мами, я, напевно, ніколи би не змогла і не мала би достатньо сміливості переїхати в іншу країну так, сама, без нікого. Звичайно, для того, щоб жити тут, мені потрібно себе було утримувати, і я була змушена піти на роботу. Перша моя робота була, як це сказати, я ходила додому до однієї бабці, яка жила з ріднею, але вони були завжди по роботах. Одним словом, треба було, щоб за нею півдня хтось приглядав. І я ходила до неї приглядати за цією бабцею. От. Звичайно, це не щось таке супер, що я могла собі уявити, закінчивши університет, маючи вищу філологічну освіту. Але на той час мені потрібно було чимось зайнятися, я мови абсолютно не знала, і ця робота мені дозволила почати вивчати італійську мову. По-перше, тому що в мене було дуже багато вільного часу, тобто тих 4, я вже не пам'ятаю, чи 5 годин, що я була там, Ми з цією бабцею дивилися весь час телевізор. Я не знаю, чи можу сказати, як називається ці шоу, але це має велике значення. Де є конкурент і є ведучий. І ведучий задає запитання конкуренту, яке висвічується на екрані, внизу з 4 відповідями. І я, дивлячись ці шоу, могла скомбінувати те, що я чую, з тим, що я бачу, тим, що написано. Далі в мене була книжка з граматикою італійської мови, де я робила якісь вправи, щось там вчила. Що ви захочете чи маєте на думці переїжджати в іншу країну, я перше, на що ви повинні звернути 100% своєї уваги, це вивчення мови тої країни, де ви збираєтеся жити, куди збираєтеся переїжджати. Тому що без мови ви ніхто. Тим часом я, звичайно, захотіла далі рухатися, розвиватися, і я змінила роботу. Моя друга робота була у барі. Тут ми зробимо такий невеличкий відступ, тому що я б хотіла вам трошки пояснити, що таке бар, поняття взагалі бар в Італії. По-перше, це заклад, в першу чергу, ранішній. Люди снідають у барі. Бари відкриваються дуже рано. У містах, містечках зазвичай це година, ну, скажімо, 6, 6:30 ранку, в таких стратегічних місцях, як автостради чи, я знаю, місця біля шкіл, університетів, лікарні, я знаю, може бути 5 година ранку. Навіть буває, я знаю деякі місця, де відкриваються і о 4. В Італії сніданок який солодкий, це корнетто зазвичай, ці круасани з різними наповнювачами, це кава, капучино, молоко гаряче з кавою, латте макіато. Не латте, а латте. <laughs> Переважна більшість людей, навіть якщо снідають вдома, зранку забігають у бар на еспресо. Це закон. В Італії кава п'ється швидко, біля барної стійки. Це <laughs> зазвичай це для людей, які приїжджають, наприклад, деякі мої родичі приїздили сюди, для них це було трошечки так, куди ми спішимо. Це такий стиль життя в Італії. Кава – це toccata e fuga. <laughs> Як в перекладі це доторкнутися і втікти. От. І, звичайно, в барі я змогла втілити в життя, покласти на практику весь свій словниковий запас, багаж, який я змогла заробити, сидячи перед телевізором. В барі, звичайно, потрібно спілкуватися. Не міністерські якісь завдання, Але це практика. Практика мовна, практика спілкування з людьми, спілкування з представниками суспільства країни, яка для тебе являється, по суті, чужою. Починаєш вчити їхні звичаї, їхні звички. І це ще один крок до хорошої інтеграції у суспільство, де ти хочеш жити. Третя робота моя була, здається, ще в одному барі. Потім четверта моя робота, я працювала у джелатерії, це магазин з морозивом, з італійським морозивом. П'ята моя робота, далі я працювала у ресторані. Це було таке місце, літературне кафе, ресторан. Я працювала там досить довго. Шоста моя робота, місце, де я працюю по сьогоднішній день, це вже, як я на початку сказала, це лінгвістичний центр, приватна школа, мовна школа. Ми займаємося викладанням лише іноземних мов. Мій вклад, звичайно, це англійська мова, мова, яку я вивчала в університеті. Зараз я маю змогу працювати тим, на кого я вчилася, якщо так коротко. Моєю метою взагалі була інтеграція. Я хотіла бути абсолютно повноправним членом цього суспільства. Люди, які сюди переїхали, взагалі переїхали в інші країни і знають, як важко насправді знайти хорошу роботу, як важко насправді заставити інших себе поважати і вважати рівнею. Я вам скажу чисту правду. Я не знаю, як в інших країнах, в Італії, до іноземців ставлення не найкраще. Всюди, де потрібно важко працювати, завжди працюють, майже завжди працюють іноземці. Це така правда. Я не буду вам розповідати казочки, що тут так прекрасно жити, і вам тут червоні доріжки стеляться усюди. Ні. І те, що я працювала і працюю далі над тим, щоб <laughs> вирвати своє місце під сонцем, За це я дуже за себе горда. Я особисто є прикладом того, що якщо ти можеш про щось мріяти, про щось конкретне мріяти, ти можеш цього досягти. Треба лише визначити правильний шлях і, звичайно, він буває не завжди легким, не завжди коротким, але треба йти до своєї мети. Якраз тому я і не соромлюся вам розповідати, тому що все це, мене все те, що де я працювала, це було як школа. Я всюди десь чомусь навчилася, я всюди десь з кимось познайомилася. І я зі своїм сьогоднішнім роботодавцем я познайомилася у ресторані, там, де я працювала. Тобто, якби в мене не було цієї еволюції, цього шляху, я і не була би там, де я є сьогодні. Звичайно, я зараз вам розповіла лише про робочу, скажімо так, сторону свого життя. Звичайно, моє особисте життя також розвивалося, змінювалося. Я познайомилася зі своїм чоловіком якраз рік після того, як я приїхала сюди. І це, я вважаю, було долею бути іноземкою, бути дівчиною східноєвропейського походження тут в Італії. Це було не завжди легко. Будемо брати до уваги зараз аспект персональний. Так сталося, що я була осуджена людьми не за свої вчинки, а за мою національність. Це для мене було дуже боляче, тому що я не розуміла взагалі, як можуть люди, які мене абсолютно не знають, мене осуджувати, мене, вішати на мене якісь ярлики ні за що, знаючи лише те, що я українка. І їм цього вистачало. Я також стала жертвою булізму тут, в Італії, у 23 роки. Я ніколи не була жертвою булізму у школі, а ми знаємо, що школа – це така територія, так, булізму. Я відчула це на своїй шкірі. Як це? Коли ні за що тебе мішають з брудом, можуть погрожувати якимись фізичними розправами, ні за що. Лише тому, що ти іншої національності.
Я просто більше вже не могла цього всього витримувати. Я була на такому вже краю, де я вирішила, що все, я більше так не можу, я повертаюся додому, я рік собі дала, я рік відбула, і просто я собі вирішила, ну, напевно, за кордон це не для мене. Я в серпні вирішила їхати назад в Україну, а в кінці липня, на день мого ангела, я познайомилася з Паоло, який згодом став моїм чоловіком. Я познайомилася з людиною, яка мене захотіла впізнати, привести мене до себе додому, познайомити мене зі своєю сім'єю, познайомити мене зі своїми батьками, які в свою чергу виявилися прекрасними людьми, які в свою чергу захотіли мене впізнати, захотіли знати, що я за людина, звідки я, хто я. Вони не повішали на мене ярлик, тому що вони до мене поставилися по-людськи, як до людини. Тому що ми люди, незалежно від того, якої ми національності, чи який в нас колір шкіри, яка у нас сексуальна орієнтація. Скільки б років не пройшло, я завжди буду реагувати на це так боляче, тому що це був такий досить болючий період для мене, і вибачте мене за мої емоції. Ми з Паоло стали зустрічатися, з часом ми вирішили одружитися, створили сім'ю. У нас народився син Валеріо, якому сьогодні 2,5 роки. Моє життя увійшло у звичайну колію, яку ми собі, я думаю, найбільша частина нас собі уявляє. Таке собі трошки сумбурне, емоційне відео, абсолютно без написаного сценарію. Те, що було у мене на душі, те я вам і розказала. А вирішила я вам розказати це тому, що дуже часто, дивлячись в очі людині, ми не можемо навіть уявити, що є за тими очима. І я дуже хотіла, щоб ви пізнали, що є у мене на душі. Дуже вам дякую за те, що ви подивилися мою розповідь. І я побачуся з вами у наступному випуску. Па-па!